Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці досліджуємо задачі на знаходження невідомого доданка. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинки каліграфії. Пропиши натуральне двоцифрове число, яке має 8 десятків і 2 одиниці. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. А у тебе так? Усне опитування. Які ключові слова свідчать, що ця задача належить до задач на знаходження суми? Правильно, це слова «всього» і «стало». Розгляньте схеми цих задач. Ці всі схеми належать задачам на знаходження суми. Зверніть увагу, перша схема. У задачах на знаходження суми є перший доданок, це було, другий доданок це поклали, і сума це стала. У другій схемі ми також бачимо перший доданок, другий доданок і сума. І третя схема – це задача на знаходження суми трьох доданків. У нас є перший доданок, другий доданок, третій доданок і сума. Розгляньте схеми цих задач. А що ми будемо знаходити в задачі, якщо відомий один доданок і сума? Правильно, ми будемо знаходити другий доданок. А якою дією розв'язується задача на знаходження невідомого доданка? Дією віднімання. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок.
Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 22, завдання номер 2. За схемами склади задачі про виноград, які розклали по ящиках, використовуючи числа 14, 21, 64. І так працюємо з першою схемою. Складаємо задачу. У двох ящиках 64 кг винограду. Скільки кілограмів винограду в другому ящику, якщо у першому 14 кілограмів? Це проста задача на знаходження невідомого доданка. А ми знаємо, щоб знайти доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто 64 потрібно відняти 14. Працюємо із схемою другою. Складаємо задачу. У трьох ящиках 64 кілограми винограду. Скільки кілограмів винограду в третьому ящику, якщо у першому 14, а в другому 21 кілограм? Це також задача на знаходження невідомого доданка. Але це складена задача. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам спочатку треба знайти, скільки всього кілограмів винограду в першому та другому ящиках. А тоді ми будемо давати відповідь на питання задачі, застосувавши арифметичну дію віднімання. Тобто нам потрібно 64 відняти суму чисел 14 і 21. Продовжуємо досліджувати задачі. Нам зараз треба порівняти другу задачу, яку щойно ми з вами розв'язували, і третю. У трьох ящиках 64 кілограми винограду. Скільки кілограмів винограду в третьому ящику, якщо у першому 14 кілограмів, а в другому на 7 кілограмів більше, ніж у першому? Доповнюємо короткий запис. І так, в трьох ящиках 64 кілограми, в першому 14, а в другому ящику на 7 кілограмів більше, ніж у першому. Що є шукане число? Скільки кілограмів винограду в третьому ящику? Давайте з вами порівняємо третю задачу щойно і другу. Що змінилося? Правильно, змінилася умова, яка додала ще одну арифметичну дію. Тобто в третій задачі невідоме друге число. Скільки кілограмів винограду в другому ящику. Діти, зверніть увагу, цю задачу, третю задачу ми можемо розв'язати двома способами. Давайте розглянемо перший спосіб.
Спочатку, знаючи, що в першому ящику 14 кг, а в другому на 7 кг більше, за цими даними ми можемо знайти, скільки кілограмів винограду в другому ящику. Нам потрібно 14 додати 7. Знаємо, скільки в першому ящику, і знаємо, скільки в другому. Можемо знайти, скільки разом. І це 14 додати 21. Знаємо, скільки в трьох ящиках, і знаємо, скільки в двох ящиках. Можемо дати відповідь на питання задачі. І це 64 треба відняти 35. Це перший спосіб. А другий спосіб, зверніть увагу. Чи можемо зразу відповісти на основне запитання задачі? Дійсно не можемо. Необхідно дізнатися, скільки кілограмів винограду в другому ящику. Це буде перша дія. Треба 14 додати 7. А в другій дії ми будемо давати відповідь на запитання задачі. І від суми ми будемо віднімати відомі доданки. Тобто 64 відняти 14 і відняти 21. Тисни відео на паузу, запиши в зошит розв'язання задачі і не забудь написати пояснення до виразів. Розв'яжи задачу одним із способів. Тисни відео на паузу і виконай фізкульт-хвилинку. Відпочинь і перейди до наступної роботи. Працюємо з четвертою задачею. У трьох ящиках 64 кг винограду. Скільки кілограмів винограду в третьому ящику, якщо у першому і другому ящиках по 9 кілограмів? Чи можемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Так, не можемо, адже ми не знаємо, скільки кілограмів винограду у першому і другому ящику. Давайте разом записувати цю задачу в зошит. Записуємо задача, розв'язання. І так, щоб дати відповідь на питання задачі, нам спочатку треба знайти, скільки кілограмів винограду в першому і другому ящиках разом.
Якщо ми знаємо, що у першому і другому по 9 кілограмів треба взяти два рази. По 9 кілограмів взяти два рази ми знаходимо дією множення. І нам потрібно 9 помножити на 2. Дорівнює 18 кілограмів. Це стільки в першому і другому ящиках. В другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Адже це складена задача на знаходження невідомого доданка. І нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 64 відняти 18. Стільки у третьому ящику. Тисни відео на паузу і запиши відповідь цієї задачі самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 5. Знайди значення виразів по діях. Перший вираз записуємо зошит: 56 додати 24, відняти 7 помножити на 7 і відняти 28. І так, ми знаємо, що першу дію ми будемо обчислювати множення. Нам потрібно, записуємо зошит, 7 помножити на 7 дорівнює 49. Другу дію по порядку зліва направо. 56 додати 24. І це дорівнює, правильно, 80. В третій дії ми будемо від числа 80 віднімати 49. І це дорівнює 31. І в четвертій дії 31 відняти 28. І це дорівнює 3. Значення виразу дорівнює 3. Другий вираз ми записуємо другий стовпчик. 6 помножити на 5, поділити на 10, додати різницю чисел 35 і 29. Якщо у виразі є дія множення або ділення, то в першу чергу ми виконуємо спочатку дію множення та ділення. Записуємо перший вираз: 6 помножити на 5 дорівнює 30. В другій дії ми 30 поділимо на 10. І це дорівнює 3. Третя дія – дія в дужках. Ми знайдемо різницю чисел 35 і 29. Це дорівнює 6. І в четвертій дії нам треба 3 додати 6. І це дорівнює 9. Значення виразу знайшли 9. Тисни відео на паузу. І третій вираз запиши самостійно в зошиті і обчисли по діям.
Підсумок уроку. Якщо на уроці ти почувався впевнено і ти все зрозумів чи зрозуміла, в кінці зошита намалюй веселого смайлика. А якщо ти постійно потребував допомоги дорослих і було дуже складно, намалюй мені сумного синього смайлика. Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.